Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні поговоримо про топовий проект всередині екосистеми Телеграму. Все, що пов'язано з блокчейном TON, зараз на неймовірному хайпі. Токени летять, проекти розвиваються, і наше завдання залишатися в тренді і по максимуму на цьому заробити. Тому з вас, як завжди, лайк та підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Мова сьогодні піде про IME. Це комплексний продукт на базі висхідного коду Телеграму, що містить в собі по факту повноцінний месенджер та криптогаманець. Перше, з чого ми завжди розпочинаємо, це фандрайзинг, тобто нам цікаво, хто інвестував в даний продукт, які в нього є фундаментальні цінності і так далі. Скажу одразу, в них є своя монета Lime, вона зараз оцінюється в 9 центів, і це по факту вже корекція, адже зовсім нещодавно ми побачили доволі стрімкий ріст, тобто бачимо, настільки добре вона росла, і на це є причини, адже багато було різноманітних новин, партнерств, лістингів на біржах і так далі. Але про це поговоримо дещо згодом. Давайте відкриємо фандрайзинг і подивимось, хто сюди інвестував. Одразу скажу, що тут небагато топових фондів, але перше, що кидається в очі, це OKX Ventures. Це, звичайно, топовий фонд, топ-3 біржа, і, звичайно, в майбутньому ми розуміємо, що коли проект попросить їх про лістинг, вони самі будуть зацікавлені в цьому, адже банально на їхніх інвестиційних рахунках багато токенів Lime, і вони, звісно, хочуть по максимуму заробити. Тому це, безумовно, плюс, про який пам'ятати варто, і, відповідно, коли, напевно, буде максимальний хайп на даний продукт, вони вийдуть на OKX, і це буде, так би мовити, квінтесенція. Адже, скажу з власного досвіду, домовитись про лістинг на OKX є дуже і дуже складно. Переходимо, власне, до огляду самого проекту. Перше, що потрібно відзначити, це не новий продукт, він вже доволі давно на ринку, і це можна побачити по великому вотуму довіри. А саме бачимо, що їхній додаток встановило вже понад 1 мільйон користувачів, і рейтинг складає 4,5, що є, звичайно, дуже високим показником. Давайте перейдемо на їхній сайт. Тут одразу ж бачимо, що це не просто месенджер, а комплексний продукт, який включає в себе ще криптогаманець. І тут, знову ж таки, на перший план виходить питання безпеки, і знову ж таки IME можуть похвалитися тим, що вони входять в топ-10 криптогаманців згідно, відповідно, аудиту CertiK.
Це найбільш серйозна компанія, яка проводить аудити. Знову ж таки, на їхню думку можна опиратись. Бачимо, що ця інформація тут представлена. Далі йде метрики токену проекту, про нього поговоримо в кінці відеоролику. Далі вже є інформація про те, що гаманець максимально безпечний, адже по факту вони використовують DeFi технологію, тобто, знову ж таки, у вас буде лише особистий доступ до нього і ніхто не зможе якось вкрасти вашу криптовалюту. Тим не менш, це безумовно зручний інструмент, який набагато є більш зручнішим, ніж той же Ledger чи Trezor, але, звичайно, їх потрібно розділяти в дещо різні категорії. Знову ж таки, тут йде мова про кастомізацію Телеграму. Взагалі, чому я знімаю даний відеоролик? Та тому, що все, що пов'язане зараз з Телеграмом, просто на неймовірному хайпі. Блокчейн TON максимально стрімко розвивається, вже 20 числа буде лістинг Notcoin. Сама монета TON виросла від 2 доларів до 5 буквально за місяць. І от потрібно шукати якісь цікаві проекти всередині екосистеми, які ще не сильно виросли. Також варто відзначити високий рівень партнерств. Тобто бачимо, що вони неодноразово публікували якісь взаємні співпраці з Binance, Binance Pay, знову ж таки з Uniswap, з 1inch та багатьма іншими. Тобто справді бачимо, що підбірка топових проєктів тут просто tier 1, і це, безумовно, також вказує на рівень проекту, адже до нього є довіра серед топів, і, звичайно, це в криптовалюті дуже високо ціниться. Завершити блок з робочим продуктом буде найбільш доцільно статистичними даними, які яскраво відображають рівень користувацької бази. А саме понад 10 мільйонів скачувань, якщо ми беремо Google Play та App Store, понад 1,2 мільйони активних користувачів, які на регулярній основі використовують месенджер та криптогаманець, та від 5 до 20 тисяч нових користувачів. Як на мене, рівень доволі серйозний і, скоріш за все, в майбутньому він буде лише зростати, тому, знову ж таки, варто стежити за трендами і намагатися на них заробляти. Ну і переходимо до, напевно, найцікавішої частини відеоролику, а саме огляду токену Lime. Тобто ми розуміємо, що в проекту є своя монета, яка є нативною і виступає платіжним засобом при оплаті тих чи інших транзакцій. Тобто це дуже важливо, коли в монети є якийсь свій функціонал, вона не просто порожній токен. І перше, що кидається тут в очі, що вона максимально недооцінена. Ми бачимо, що загальна капіталізація всього лише 42,5 мільйона доларів, що дуже мало. Також бачимо загальну позицію в крипторанку, яка практично 700.
Тобто наскільки далеко до топів, і знову ж таки це лише доводить майбутній потенціал монети. Тому що коли в монети маленька капіталізація, її набагато простіше розігнати і вивести на нові цінові значення. Просто до прикладу візьмемо мемкоїни, в яких капіталізація по 3-5 мільярдів доларів, це на 300 разів більше, ніж по нашій монеті. Ми можемо взяти капіталізацію того ж таки тону, який от нещодавно увійшов в топ-10, його капіталізація 30 мільярдів, тобто це взагалі якісь космічні значення. Звичайно, він не може рости дуже стрімко і не дасть вже вам шалених іксів. Взагалі, купівлю тона я б на даний момент не розглядав, адже ціна і так дуже висока. А що стосується лайму, тут, так би мовити, необмежений простір для росту. Звичайно, хтось може сказати, так от, монета вже дуже сильно виросла, куди далі рости? Однак, якщо ми відкриємо загальний графік, то бачимо, що зараз максимальний інтерес і все це відбувається не просто так. Після того, як монета залістилась на бичому ринку, тобто на максимальному хайпі, після цього почалась ведмежка і курс скатувався, як і більшість монет. І знову ж таки увесь час була зона накопичення, де здебільшого відкуповували токени сама команда проекту. І на даний момент їхня основна ціль – запампити його, щоб подорожче продати. Плюс тримаємо в голові OKX Ventures, тобто як тільки буде анонс лістингу на OKX, ну, будь ласка, зрозумійте, що монета полетить на ікси. Звичайно, я додав її у свій віш-лист і буду намагатися стежити за анонсами. Якщо відбудеться такий анонс, я одразу ж прикуплю. Скажу одразу, я вже її купував двічі. Перший раз по 6 центів, другий раз по 8 центів. На даний момент в мене вже доволі хороший прибуток, але він був ще більшим, адже якщо відкрити цей графік, то монета доходила до 14 центів. Тоді було по факту 2 ікса, я дуже був задоволеним, але нічого не фіксував, адже вважав, що монета буде і надалі рости, але ми отримали корекцію. Можливо, це і на краще, адже без корекції немає росту. І зараз, хто, наприклад, ще не купував, у вас є така можливість. А, наприклад, в мене і в інших холдерів є можливість усереднити позицію і її збільшити з розрахунку на те, що, знову ж таки, монета може дати багато іксів. Тобто тут нічого дивного не відбудеться, якщо монета буде коштувати 50 центів, адже капіталізація при тому виросте всього лише в 5 разів і складатиме якихось 250 мільйонів. Для такого проекту, в якого топовий робочий продукт, через те, що вони входять в екосистему TON, це взагалі нічого. Достатньо Павлу Дурову десь на сцені, зокрема майбутнього виступу на конференції Токен 249, сказати про даний проект, і все, він полетить.
І знову ж таки всі холдери будуть дуже щасливі. Але, звичайно, варто пам'ятати про ризики, ніхто не знає, що буде завтра, як буде вести себе криптовалюта, тому завжди підходьте до інвестування з холодним розумом. Мені проект подобається, я вам про нього розповідаю, але жодних гарантій, що завтра чи за місяць монета полетить на ікси, точно немає. Ну і на додачу хочу порадити вам взяти участь у цікавому аірдропі від проекту, який присвячений тижню лістингів. Зовсім нещодавно проект вийшов одразу на декількох топових біржах, і в рамках цього вони розігрують 300 тисяч монет. Це крута нагода отримати їх абсолютно без жодних вкладень. Все, що нам потрібно, це підписатися в Telegram, зробити певні дії в Twitter, тобто це знову ж таки елементарна підписка, встановити їхній додаток та залишити вашу адресу гаманця для того, щоб отримати виплату. На все про все потрібна лише одна хвилина вашого часу та соцмережі, тому рекомендую прийняти участь. Переможці будуть обрані рандомним чином, тому шанси є у кожного. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вам сподобався. Намагаюсь шукати для вас цікаві способи заробітку та перспективні монети для інвестицій. Сподіваюсь, зовсім скоро Lime дасть нам декілька іксів і ви скажете дякую каналу Дохід.UA. А я ж за традицією дякую вам за підписку і прощаюся лише до наступних зустрічей.